З наступного року підприємці, які працюють з касовими апаратами, звітуватимуть до податкової в автоматичному режимі. Це стане можливим завдяки впровадженню електронної контрольної стрічки в пам'яті касового апарату або пам'яті модему, який до нього приєднаний. Один раз на добу цей звіт автоматично передаватиметься до серверу обробки інформації податкової служби.
Є два шляхи подання такої інформації, тобто або використовувати касовий апарат абсолютно нової моделі, який автоматично формує таку контрольну електронну стрічку, або ж до касового апарату, який вже використовується, підключити модеми.
За словами податківців, таке нововведення значно спростить для підприємців процес звітування. Але не варто поспішати купувати новий касовий апарат, адже список дозволених для автоматичних звітів апаратів та модемів державою ще не затверджений.
Хочу сказати, що, що щоб користуватися власне касовими апаратами або модемами, такі касові апарати або модеми повинні бути внесені до державного реєстру касових апаратів. На сьогоднішній день до державного реєстру внесений лише один такий апарат, який відповідає всім вимогам. Він має назву Міні Т чотириста, який поєднує в собі три функції. Це, власне, безпосередньо касовий апарат, в нього вже встроєний модем. Він також є платіжним терміналом, що дає змогу проводити розрахунки з використанням карток, платіжних карток.
Коштувати модем буде близько двох тисяч гривень, а новий касовий апарат – майже три з половиною тисячі гривень. Здійснити ж таке налаштування підприємці зможуть у центрі обслуговування касових апаратів «Базис», який знаходиться по вулиці шостого грудня у приміщенні фірми «Віт».
Ми його, ми будемо проводити первинне налаштування, це однозначно з кожним клієнтом, з кожної, де, де тільки буде надано нам і хоч якийсь зв'язок, або дротовий, або бездротовий. Буде пілот-сигнал запущений, скажімо, до того ж еквайра, звідти буде отримано якийсь відповідь, тестовий сигнал відповідь, і після цього тільки можна буде сказати, що да, пристрій працює так, як того, ну, од нього того вимагають.
Проблеми таке нововведення, за словами податківців, звичайно викличе. Адже у сільській місцевості, де часто немає інтернету, забезпечити нормальну роботу нових касових апаратів підприємцям буде складно. Але на подолання труднощів держава передбачила півроку.
Платникам хочу сказати, що відповідальність за неподання стрічки в електронному вигляді наступає лише з першого липня дві тисячі тринадцятого року. Тобто платникам наданий, так сказати, такий адаптативний період, щоб призвичаїтись до цієї вкрай серйозної норми і почати її застосовувати на практиці.
Сподіваємось, що автоматичне звітування дійсно дозволить зменшити кількість перевірок платників, які користуються касовими апаратами.